Доброго дня. Принесли ось такий стопачок від Volkswagen Jetta 2020 року. Це я вже розрізав. Ось так от все тут вийшло. Попала у нас водичка внутрь стопака і знили у нас контакти. Знили ось ці у нас дорожки. І знив у нас конектор. Будемо все відновлювати, щоб все у нас було гарно і працювало. А все через оце ущільнення. Через це у нас попала водичка і знили у нас контакти. І відновив. Ось так ось все тут вийшло у нас. Коннектор теж ось в такому от стані. Контакти всі чисті. Будемо збирати та перевіряти. Перевіряємо все. Це у нас габарити. І це у нас задній ход. Все працює. Стопачок повністю готовий. Все зібрано, склеєно, все працює, будемо віддавати. Так що, кому потрібні такі послуги, можете дзвонити, звертатись.